Ви менше використовуєте лед-ленти, ленти, шухлядка, шафка, <laughs> не шафка, шафа. Батьківська спальня вісімнадцять метрів квадратних. І що в нас тут є? Все максимально в теплих кольорах, на стінах декоративна штукатурка, двері скритого, прихованого монтажу з чорним профілем, з чорними ручками. І ви бачите, що у нас навіть чорні вимикачі, ось такі стрічки, які намалювали декоративщики. І оця стіночка, нам хотілося зробити якогось такого цікавого ефекту, але не ускладнювати, не робити панелі, нічого такого складного. І що ми вирішили? Ми вирішили просто зробити ось такий легкий малюнок. Ось такі лінії. Це просто люди, які нам робили декоративну штукатурку, вони нанесли і намалювали. Прям один в один, як у нас в проєкті. Тут ліжко у нас українського виробника Франков з матрацом два на два метри. І звертайте увагу, що у такого типу ліжка дуже велика царга, як по бокам, так і задня спинка, і треба це обов'язково враховувати, щоб у вас були комфортні проходи. В нас велика площа кімнати, тому ми могли собі це дозволити. Також у нас є підйомний механізм, і ще під ліжком замовники ховають ще допоміжні речі, які, якими вони користуються не так часто. Справа та зліва у нас тумбочки, а також ось такі гарні панелі, це гіпсові панелі з підсвічуванням, з підсвічуванням, бачите, на стіночку, а це декоративна штукатурка. І е, якраз завдяки цьому підсвічуванню ми бачимо цю фактурку. Також справа та зліва від ліжка в нас ось такі підвісні світильники, це Новодворське, польська фабрика, дуже класна по ціні і дуже гарної якості. Ми їх дуже часто теж використовуємо. А для опалення тут ми використали ось такий дуже гарний дизайнерський радіатор фабрики Кардіварі, це італьянці, тож якість відмінна. А ось ось такому незручному для себе положенні я спеціально для того, щоб ви порівняли ось цей дизайнерський італійський радіатор та ось ці українські гіпсові панелі, що вони а, в одному стилі і дуже круто поєднуються між собою. І а вже ж гардини, які прикрашають кожний інтер'єр. І хочу показати, наскільки вони гарні. Здалеку, коли ви дивитесь, ви не бачите цю ялинку. Якщо підійдете ближче, то побачите ось цю фактурку. А оце якраз у нас туалетний столик з підвісною тумбою, з отакими округлими кутами, для того, щоб було безпечно, з дзеркалом діамант і, бачите, з лед підсвіткою, для того, щоб все було видно, коли ви наносите макіяж.
І ще хочу звернути вашу увагу, що тут ми зробили вставочку графітового дзеркала, яке теж додає таку свою ізюминку. І плавно з туалетного столика, з цієї підвісної тумбочки, переходимо до ось цієї підвісної тумби, яка вже відноситься в нас до зони ті ві, з такими ж самими висувними шухлядками і з ось такими, бачите, округленими кутами. Для того, щоб коли ви заходили, якщо навіть хтось там, дитина побіжить, це було безпечно. І ще хочу звернути увагу на декоративну штукатурку, що вона ось тут у нас ось така полосочками. Добавляємо вертикаль у нашій кімнаті завдяки якраз гіпсовим панелям за ліжком, радіатору, який також вертикальний, і ось таким полосочкам на декоративній штукатурці. І якщо ви боїтесь використовувати двері прихованого монтажу з пофарбованим склом, то хочу вас запевнити, якщо у вас світлі кольори, то це дуже безпечно, в тому сенсі, що не видно відбитків пальців. От можна подивитися, взагалі їх не видно. Якщо це буде там графітове скло, так, це дуже помітно. А от якщо там білий колір, світлий якийсь, теплий, бежевий, цього не видно і непомітно, і дуже красиво воно відзеркалює, збільшує простір і ефектно виглядає. А ось ці двері вже ведуть нас в гардеробну кімнату при спальні. Тож, пішли. Тож, гардеробна невеличка, але теж містка. В нас тут е, всі наші меблі, е, все з Д С П. Така шухляда-органайзер, де всі ваші аксесуари на зручному місці з ось такими шкіряними секціями. А тепер саме для тих замовників, які кажуть: Аню, навіщо ми стільки робимо лед підсвічування в гардеробних, в санвузлах? Давайте просто зробимо точкові світильники і все. Ні, зараз покажу чому. Ми все бачимо. Але не так круто, якби у нас ось тут було підсвічування. А зараз покажу. Ось таким чином. Зараз зовсім інша атмосфера. Ви бачите, що у вас отут в глибині в поличках, вам все зручно, тут більше світла в цілому і більше затишно в цій гардеробній кімнаті. Якщо я вимкну верхнє освітлення, всередині все рівно класно видно все, Якщо ви зранку там проснулися і ви біжите в гардеробну, щоб переодягнутися, вам не потрібно вмикати це верхнє освітлення, бо воно навіть трохи дратує. Робіть тоді, якщо не хочете робити навіть точкові світильники, робіть хоча б оце підсвічування вертикальне в поличках, і вам все буде дуже добре видно. Вам буде зручно діставати оці речі, вам буде зручно отам з поличок щось діставати, і ваші очі не будуть напрягатися. Тож, я за підсвічування а, прям сто відсотків, хоча б в гардеробних кімнатах. Така в нас, зверніть увагу, вертикально, ось в вертикальному профілі. Це виглядає більш ефектно і також економить вам гроші. Бо насправді ви менше використовуєте лед ленти, ленти, ви економите на лед-стрічці і витягуєте цей простір. Тобто два в одному, і дешевше, і гарніше. А з цього боку в нас ще одна шафа, і тут ми зробили дзеркало на дверцятах, бо зручно відійти, на себе подивитися, переодягнутися. Навіть якщо б ми зробили ще дзеркало на дверях, теж було б круто, бо ми бачили би себе і з одного боку, і з іншого. Тож беріть собі на заміточку. І в своїх гардеробних не забувайте передбачати для верхніх поличок мінімум десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів для валіз.